Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте українську народну казку «Як птахи весну врятували». Давно це діялось, коли ще птахи вміли говорити. Надійшов час повертатись птахам додому в Україну. Але чомусь не було сигналу від весни. Вона завжди повідомляла про переліт голубою квіткою проліска. Чекали птахи день, чекали другий, але вістовий шпак повернувся з порожніми руками. Занепокоїлося птаство, зібралося на раду. Полетімо до будиночка весни, можливо, вона задрімала, що не передала нам квітку, запропонував старий лелека. А може, вона полетіла на нашу батьківщину, несміливо припустила ластівка. І вся зграя рушила в Україну, не дочекавшись довгожданого сигналу. Прилетіли птахи і побачили замість зеленої травички великі кучугури снігу на полях, у лісах. А мороз такий, що аж крила мерзнуть. Сіли птахи, хто деревце обліпив, хто на снігу юрмиться, голодно їм, попискують від голоду, в розпачі крильцями розводять, аж тут зграйка горобців підлетіла. Може, хоч ви поясните, що тут відбувається, чому наша ненька зустрічає нас завірюхою? Птахи навперебій запитували своїх сірих одноплемінників. Як? Ви нічого не знаєте? Здивувалися горобчики. Сталося велике лихо. Весна мала зійти на трон, а зимі це не сподобалося. Вона почала велику битву за владу. Зима в цій битві перемогла, бо армія у неї сильніша, ніж у весни. Морози, вітри, метелиця, завірюха, віхола. Взяла зима весну в полон і кинула до темної в'язниці. Ми вже намагалися весну врятувати. Гуртом пробували двері відчинити, але марно. Зима водою їх облила і морозом заморозила. Тоді всі зібралися і почали радитись, як би визволити весну. Закінчилася рада тим, що птахи вирішили йти в наступ. Пішли на зиму війною. Зима зрозуміла, що птахи летять не з добром, полетіла їм назустріч. Завила хуртовиною, закружляла завірюхою, морозом дужим. Але птахи теж підготувалися.
Кожен тримав розжарену вуглинку і кидав назустріч злій силі. Де падала вуглинка, там відразу сніг танув і з'являлась зелена травичка. У зими вже не вистачило сили спиратися. Вона злякалася і втекла. Птахи відшукали весну, розбили крильми грати і визволили її. Весна одразу ж взялася до роботи. Побігли струмочки, розцвіли перші квіти. А птахи кинулися вити гнізда і висиджувати пташенят. Весна не могла надякуватися птахам за визволення. Чим віддячити вам, дорогі мої рятівники, за моє визволення? Обіцяй, що будеш завжди теплою, ніжною, пахучою, квітучою і приходитимеш вчасно, в один голос закричали птахи. Весна дотрималася свого слова. Щороку вона зустрічає нас теплом, дарує незрівнянні пахощі перших квітів і зеленої трави. Так птахи і дружба між ними врятували весну і перемогли люту зиму. Малята, ви уважно слухали казку. Будь ласка, дайте відповіді на запитання. Коли настав час повертатись птахам в Україну? Як весна повідомляла птахам, що настав час повертатись додому? Що побачили птахи, коли повернулись в Україну? Які птахи сповістили про лихо, що сталося з весною? Як птахи вирішили врятувати весну? Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалась казка про пташину дружбу і весну. Дякую за увагу. До нових зустрічей!